КПІ буде повен нанотехнологій. Все буде комп'ютеризовано. В нас всі лекційні аудиторії будуть з величезними екранами, які дозволяють працювати в трьохвимірному пространстві. В нас будуть студенти, які постійно працюють в лабораторіях і знаходять найкращі рішення для втілення своїх ідей.
Боже, це хай-тек. Це я бачила те, що намалювала свого часу штучний інтелект, бо таке питання йому задавали. І абсолютно поділяю думку, що найкращі технології, найпроривніші технології були, є і будуть залишатися в КПІ.
Я думаю, що це буде Техносіті.
Київська політехніка буде далі процвітати. Ми бачимо її таким центром інноваційним, безумовно, де будуть проводитися сучасні дослідження.
КПІ об'єднає 20-30 кращих вузів України під свою егіду. І побачите, що це все буде і в Чернігові, і у Львові, і в Вінниці. Це буде КПІ. От ви спам'ятаєте, через 10 років.
Університет зі світовим ім'ям, куди стоїть черга, великий конкурс із студентів із таких країн, як Велика Британія, Німеччина, Нідерланди, США.
На святкуванні 135-річчя будемо вітати не лише ректорів України, а, наприклад, ректора Стенфорду, або Гарварду, або Масачусетського технологічного.